Вітаю, дорога громада! Продовжуємо наше богослужіння. Наш Господь Ісус, коли перебував на цій землі, Він сказав такі слова: «Розділи з голодним хліб свій, бідних веди в дім, коли побачиш нагого, вдягни його і насить душу стражденного». Для кого слова Ісуса були адресовані? Коли Він промовляв, звичайно, для тої аудиторії, того натовпу, який його слухав. Але ці слова, вони є важливі, вагомі для всіх віруючих різних поколінь, які жили. І також вони актуальні і до сьогоднішнього часу. Вони відносяться до кожного із нас. Ці слова відносяться до людей, хто називає себе християнином, хто читає Слово Боже, хто вірує і приймає науку Господню. Ці слова належать Церкві Божій. А Церква Божа – це є хто? Це є ми, віруючі люди. Це ви, хто сидить тут на тих стільцях, це є цей брат, сестра і інші, всі ми. І також всі інші, хто зараз поза межами цього молитовного будинку, які також довіряють і слухають нашого Господа. І за задумом Бога, Церква Божа, вона повинна робити добрі діла, справи в цьому світі, в оточуючому нас, для того, щоб ними показати, виявити любов нашого Господа Ісуса, який є головою цієї церкви, виявити його характер. А який характер Ісуса, ми це добре знаємо, коли досліджуємо Слово Боже. Ми знаємо, коли Він зустрічав людей, які йшли перед Ним, то Він завжди хотів допомогти стражденному. Він хотів підтримати, і він це вмів і знав, як це робити. Підтримував словом, він проповідував, говорив духовні істини, які оживляли людей, тому що вони через віру долучалися до Бога і отримували ту силу, щоб далі проходити свій земний шлях. І все, що Ісус говорив, ми знаємо, Він це виконував, це все було виявлено в Його ділах. Сьогодні церква, чи наслідує вона цей приклад Ісуса, чи робить вона ту роботу, яка має бути, ті добрі діла в цьому суспільстві, в тому світі, в якому ми з вами живемо? Чи робить те, що вона має робити за задумом Бога? Церква в Україні сьогодні, вона живе в воєнному часі, в воєнному конфлікті.
І можна сказати, ще більше увага суспільства прикута до людей, до церкви, до її діяльності, як церква себе веде і що вона робить. Чи здійснює вона ту покладену на неї місію. А місія церкви яка є? Проповідувати Євангеліє і приводити людей до Христа. Але так як ми в воєнному часі, то ще додаються інші моменти, тому що зараз дуже багато різних небезпек, різних загроз і, відповідно, нових завдань для церкви. І крім тої основної своєї духовної роботи, церква активно робить роботу для помочі тим людям, страждаючим, які потребують тих чи інших різних допомог. І ми знаємо, що мешканці нашої країни, дуже багато людей ковтнули цього лиха, пережили на своєму досвіді, травматичного досвіду. Багато людей е, були в окупації, багато людей пережили досвід, коли покинули свої домівки. Були люди, які пережили досвід полону. І, можна сказати, багато людей не почувають себе в безпеці, відчувають тривогу і переживання. І церква Христова, вона здійснює цю роботу в таких умовах. Вона далі проповідує ім'я Боже, а також вона і здійснює практичну ту допомогу, яка дуже зараз потрібна для людей. І можна е, сказати, що сьогодні, роблячи такі добрі справи, співчутливі такі справи помочі, тим самим ми робимо ці справи, як сказано, справи для Господа. Допомагаючи тому стражденному, той, що потребує, ми робимо ці справи і для, для самого Господа. Так говорить про це Слово Боже. А зараз я хочу вам навести, щоб не бути голослівним, що робить саме, власне, наша церква і що вона зробила за ті п'ятсот днів війни з того часу, як вона почалася, щоб ми просто побачили ту місію, і, і яка, яка здійснена була нею робота. Є така статистика, зібрана інформація, і от хочу по ній сказати. тисяча сімсот шістдесят членів нашої, наших, нашої церкви, вони стали волонтерами. Вони направили свої зусилля в ті місця, в помочі, де потрібні були людям в різні, різні такі сфери. Було шістсот вісімдесят два виїзди в зону бойових дій.
Також було здійснено тисячу сімсот шістнадцять евакуаційних рейсів. І евакуйовано за весь період війни близько дев'яносто чотири тисячі людей. дев'яносто чотири тисячі людей силами наших е, віруючих людей, які нашої церкви. Я думаю, ви також пам'ятаєте цей момент, як з території нашої громади виїжджали такі великі автобуси і допомагали тим внутрішньо переміщених особам. Ми їх садили в ті автобуси, і вони їхали в безпечні місця, хто за кордон, хто, хто далі. Також е, потрібно сказати, що триста сім громад в Україні, так як само в тому числі і наша, вони приймали тих людей, які лишився без домівок, надавали тимчасовий їм прихисток. Лише через громади Західної конференції пройшло сорок тисяч осіб. сорок тисяч осіб було надана така допомога. В багатьох громадах проводилися і проводяться сьогодні і, е, збори на продукти, на одяг, на харчування, на медикаменти, засоби гігієни, і як для мирних людей, так само і для воїнів, і для членів їх родин. Також і були зібрані такі збори на тепловізори, засоби захисту, турнікети, засоби зв'язку, генератори, павербанки і багато чого іншого. двадцять три капелана з нашої церкви здійснюють служіння там, в тих місцях, де потрібно бути, спілкуючись з людьми, з воїнами, і двадцять три таких члена громади здійснюють таке служіння. Також, за даними статистики, церквою було зібрано вісімдесят з половиною тонн одягу, який був розданий людям, які мали в цьому потребу. Три мільйона тонн продуктами харчування також було роздано тим людям, які не мали що їсти, які лишилися без засобів існування, в тому числі АДРА, як ми знаємо, наша благочинна така організація християнська, вона також приймала в цьому участь. Було роздано дві з половиною тонн борошна в прифронтових зонах, територіях для того, щоб люди могли спекти собі хліб. Було також роздано багато бутильованої води, було надано допомогу лікарів, психологічної допомоги і різних таких різних порад. Було зроблено багато заходів медичних і психологічних для людей, щоб була допомога.
Також було зібрано сто коштами нашої церкви, сто двадцять автомобілів ми передали там, де вони мали бути, там, де була потреба. І ви знаєте, що наша громада також долучена до цього була, до цієї дії. Ми колись збирали кошти на медівак, а це є такий воєнний медичний автомобіль, і ми передали в Зе Се У, ціль його вивозити поранених. І дуже багато ще різних таких заходів було зроблено. Крім того, здійснювалися євангельські програми, і вони мали, я вам скажу, великий успіх. І особливо цей успіх був на півдні і сході країни. Загалом за цей час було проведено сімсот п'ятдесят п'ять євангельських е, програм. І близько п'ятдесят дев'ять тисяч е, людей відвідували ці програми. Багато з них і хрестилися. І ви знаєте, що в нашій громаді також е, були такі е, хрещення і люди, які перебували, ми надавали їм тут прихисток, вони нас отримали хрещення. Також сказано було здійснено такі заходи по здоров'ю, сімейні програми. Було надано прожиття людям, які потребували цього. І наша громада в тому числі участь приймала, і в нас ще по сьогоднішній день є такі люди, які живуть при нашій громаді. Крім того, було роздано багато духовної літератури. Було роздано літературу, яку ми висилали, і можна сказати, що це просто звичайна буденна рядова справа. А насправді, брати і сестри, це зовсім не так. Буває, ми навіть можемо навіть не оцінити, наскільки це важливо в певний момент часу буває. На цьому тижні я їхав з одним е, воїном, е, який зараз проходить реабілітацію. І він сам є з Львівської області, ми з ним розмовляли. І він мені розказував, що він е, на початку війни захищав Маріуполь. І ви знаєте, що Маріуполь був оточений в кільце, і там ніяк не можна туди було приступитися. І коли е, керівники нашої держави з Росією домовилися про те, що звідти мали вивести тих наших воїнів, і пізніше Росія мала їх віддати, це було зроблено. Але Росія порушила віроломно цей е, такий, цей договір, е, цю таку е, цю домовленість, і він опинився в тій самій сумнозвісній Оленівці, як полонений. Але за тих трагічних обставин, як ми знаємо, коли було знищено росіянами велика частина наших воїнів, оборонців, він за тиждень він був відправлений в російську колонію, там відбувати покарання разом з деякою частиною інших в'язнів. І перебуваючи там, він пройшов е, такі, як він мені розказував, дуже жахливі моменти, е, пекло таких знущань. І коли я його питав, як він це зміг все пережити, як йому це все вдавалося, бо він, він розказував, що він був такий, сорок п'ять кілограм він мав, такий схудалий, ледь-ледь життя в ньому вже жевріло, і фактично він вже не мав цієї надії на життя. І він мені розказував, що коли вони були в цьому, в тих камерах, то, як ми вже неодноразово чули, що на війні атеїстів немає. Навіть ті люди, які не вірять в Бога, вони починають там вірити. І вони молилися, хто як міг, хто як наскільки знав Бога, настільки приближався до нього. І він розказував, що тяжкі моменти в нього на диво, як це могло в тій ситуації бути, в нього була Євангелія, маленька Євангелія, яку він читав ще з початку війни і була в нього. І він саме ті тяжкі моменти, коли вже фактично він думав, що і не буде жити, і не вийде звідти живий, він згадував ті слова, які були написані в тій Євангелії. І це було як промінь надії, який його підтримував. До чого я розказую цей досвід? Я розказую до того, що наша громада колись приймала участь в цьому проєкті, і ми роздавали ті самі Євангелія. Хочу вам зараз їх показати. Це ще е, от такі Євангелія. Вони, бачите, спеціально для Збройних сил, ще такі воєнні обкладинки, непромикаємий папір, який навіть, якщо і попаде в воду, текст залишається. І саме таку Євангелію він мав. І він сказав, як наскільки вона йому допомогла в цей момент, коли згадував він і надихнула, і дала йому сил далі продовжувати життя, боротися і за нього. Тому я хочу сказати, яку би ми роботу з вами не робили, як церква, чи духовну літературу, їжу, продукти, все воно має значення. І ми часом навіть не знаємо. Наша громада, до речі, роздала декілька тисяч примірників таких Євангелій, які пішли нашим воїнам. І ми не знаємо, в кого вони зараз є. Ми не можемо відстежити ті всі результати, але, як вказує цей досвід, це працює і це буває неоціненно людині в такі моменти.
Тому е, хочу закликати нас, щоб ми і далі, кожен на своєму місці, як каже Ісус, робили те, що ми можемо зробити в умовах цього воєнного стану, щоб церква свою енергію, кошти жертвувала, як це роблять наші воїни, які жертвують своїм життям, щоб ми сьогодні з вами могли сидіти тут вільно, спокійно, молитися до Бога, могли жити, щоб ми не, ми не пережили тих жахіть війни, які пережили люди. Щоб ми з вами, як церква, робили ту роботу, до якої ми покликані, яку сказав робити нам наш Господь Ісус. Тому будемо продовжувати, як церква, як кожен особисто, виконувати це веління Боже. І тоді ми вірно перед світом представимо Ісуса, розп'ятого, який турбувався і любив кожну людину, готовий був за неї віддати своє життя. Нехай Дух Божий збудить церкву і кожного з нас, щоб церква і далі здійснювала ту духовну роботу, яку вона покликана, і також ту всяку різноманітну роботу помочі, для того, щоб спасти ще багато неспасенних, щоб вони навернулися, прийшли до Бога. І задля допомоги стражденних і наближення цієї перемоги, якої ми хочемо з вами, для наближення миру. Нехай допоможе Бог нам, нашій церкві і нашій країні.